Що для мене щастя – це саме життя. Я прокидаюся вранці, я розплющую свої очі, я бачу це небо, я можу рухатися, я можу говорити, я можу обійняти своїх рідних, я можу усміхатися, я можу працювати і втомлюватися. Це і є моє щастя. Всі ранки розпочинаються думками. Ти прокинувся, і вони до тебе постукали. І лише в твоїй владі відчиняти їм двері чи ні. Якщо ми будемо акцентувати увагу на мінусі, то ми зрозуміємо зовсім скоро, що ми таки нещасні, у нас стільки всього немає, ми не такі, як інші. Ось, ми обмежені в тому, нам би ще ось те, і ми будемо такі щасливі. А насправді позитивні думки, вони на поверхні, їх не варто шукати. Від людини залежить, що вона вибирає, чи позитив, чи негатив. Для мене гармонійна, щаслива сім'я – це перш за все повага, взаєморозуміння, підтримка один одного в скрутні хвилини, спільний відпочинок, спільна турбота. Сімейне щастя – це коли ти їдеш до своїх батьків, тому що сім'я у нас велика, і коли ти чекаєш своїх дітей теж в гості. Вважаю, що людина переосмислює себе, своє життя, свої поняття про щастя в момент якогось потрясіння. Або позитивного, або не зовсім позитивного потрясіння. Тоді вона починає дивитися на ситуацію з іншого боку. Справді дуже важливо оглядати те, що стається з нами навколо, ніби з висоти пташиного польоту. Тоді ти можеш об'єктивно оцінити, що ж відбувається. Варто пам'ятати, що час змінює все. Людина постійно змінюється, вона ніколи не залишається в тому стані, в якому вона є. Вона розвивається або ж навпаки, на жаль, деградує. Тому моменти потрясіння, вони бувають моментами прозріння. Справжній професіонал, він завжди навчається. Тому що не можна пропонувати людям одну і ту ж продукцію. Тому я, коли працюю чи над вишиваними книгами, чи над друкованими, я обов'язково намагаюся бути в ногу з часом. Я раджуся з фахівцями. Для мене, скажімо, надзвичайно приємно зателефонувати комусь, запитати поради. Це не є щось таке, що мене принизить. Людина не може все знати. Коли я організовую свій день, ніколи не планую його ретельно, ніколи не планую щільний графік, тому що Можна настільки запрацюватися, що світу білого не бачити. А власне робота ж все-таки має приносити насолоду, і життя має приносити насолоду. Коли ти займаєшся улюбленою справою, коли тобі вдається те, чим ти займаєшся, твій організм е, акумулює таку енергію, яка допоможе тобі долати якісь і труднощі, тому що життя без труднощів теж не життя. Люби так, ніби тебе ніколи не зраджували. Працюй так, ніби ти не потребуєш грошей. І танцюй. Танцюй навіть тоді, коли тебе ніхто не бачить.